На ще одна студія після ще одного матчу «Рух» та «Зоря» зіграли у Львові. І зіграли вони з рахунком три нуль. Переміг «Рух». Матч був багатогранний, коментував його Влад Шалота, і диво, він уже з нами. Ти наговорився, тому будемо говорити ми, хотів я сказати. Але насправді твої враження послухаємо, ти просто трошечки видихни.
Нема питань.
Ми е, будемо говорити про цей матч в контексті впевненої перемоги «Руха» за рахунком, за створеними моментами, впевненої роботи футболістів групи атаки «Руха», ну і інертності «Зорі» у багатьох оборонних аспектах. Е, Олег Миколайович, ваш перше, ваше перше резюме. Ми почнемо зараз дивитися голи, але от вам першому слово.
Да, я не очікував такого результату. Я до гри говорив, що Заря трошки вище була по статусу, підходячи до цієї зустрічі. Але ж, дивлячись на саму гру, в якої побачив не ту тактичну схему від Зорі, не, і не всі гравці були залучені до командних дій. А Гереро і Беніто, вони були зовсім відірвані. І було нецікаво грати в першому таймі. Вони грали як Месі з Суаресом раніше, стоячи попереду, чекаючи цей м'яч. І пара двох гравців в центрі создавала багато проблем для Зорі.
Зоря програла центр поля Олександрії в першому таймі там, в чисту, та, в попередньому поєдинку. І тут так само було. Чому, от ви кажете, Гереро, Беніто стояли? Тому що вони не дочекалися підтримки з центральної зони.
І не те, що не чекалося, вони не залучені до командної гри. Їх не, не знаю, як їх мотивувати, щоб вони працювали не тільки на атаку, а й на оборону. А два гравці, які грали в центрі, вони не можуть справитися з тим об'ємом роботи, який був у Зорі при обороні. Це, це була велика проблема.
Тобто Башич і Яцик.
Яцик, помімо того, що він сам молодий гравець, його вперед тягне, він не тримає позицію і все. І ми бачимо взагалі всередині у Зорі один-два гравця, це в футболі так не можна грати.
Денис, ти говорив про те, що не встигають накривати. От зараз епізод, коли Башич дає Квасниці зробити передачу, яка не мала би проходити.
Ну, по-перше, я думаю, що неправильне розташування е, самого Башича. Він повинен був тримати гравця, який давав Квасниці, який давав передачу перед собою. Бачите, він його пустив у, у фланг. Е, такі, ну, напевно, ен-, інертні такі дії від нього, і там вже треба більш агресивно накривати, не дати, не дати людині зробити простріл, передачу, будь, за будь-яку, будь-як не дати йому пройти у, у фланг, щоб зробити передачу. Він це допускає, і звідси вже виходить, що людина б'є е, по воротах, і з, з цього все по-, все почалося. Тому Ну, так, так, так в захисті грати не можна, і це, ну, там вже тренери розберуть, вкажуть на їх помилки, але так грати не можна в захисті.
От так, так, напевно, теж. От як, як Джордан грав, тут теж ближня стійка, стоїть Руніч, так спокійно від нього відривається.
Ну, тут, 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 тут я хочу сказати, ну, не на захист, напевно, Джордана, а, в принципі, ми з Володимиром передивлялися інші матчі. Джордан грає по м'ячу.
Попередні матчі в цьому сезоні ми дивились, як Зоря стоїть на кутових.
Джордан – це не гравець Джордана, Руніч. Він не грає з ним персонально, він не грає один в один. Джордан грає по м'ячу. Так як завжди, в принципі, у футболі ставлять або високого гравця на ближню штангу, який буде грати.
Але ж він не заграв по м'ячу. Це його обов'язок. Ну, це його зона, це його помилка, однозначно. А що він тут потрібно робити? Ну, якщо він грає по м'ячу? Стояти, поки м'яч в нього попаде?
Да, просто питання в тому, що не добивають до тебе.
Ну, твій м'яч, ти пер... Е, є гравець, який стоїть по м'ячу, він, він тебе...
А є гравець, який грає, спочатку грає з Рунічем персонально?
Гереро м'яч може тільки перелетіти. перелетіти. Оце да.
Джордан.
Джордана.
Джордан.
Джордан, да.
Джордана.
А те, що перед ним, він повинен грати. Це закон.
Але ж він не бачить, як за спини... Ви...
Це твої проблеми, як не бачу.
Ви...
Ну, купи собі бінокль, там, який на голову повісь.
Ні, бінокль, бінокль, бінокль йому не потрібен, тому що він і гравець, який грає по м'ячу, він грає ж без гравця, а всі інші повинні догравати з, з Рунічем.
Тому гравець, який грає по м'ячу, він робить рух назустріч м'ячу. Пусть він тебе перелетить, ми спросимо з іншого. А коли перед тобою вискакує, то, ну,
Ви маєте на увазі не крок вперед, а е,
Давайте, давай. Вов.
по м'ячу. Да, ти, ти реагуй,
туди, а крок до м'яча.
У нас
да, ти реагуй по м'ячу. Вилітає м'яч, ти починаєш грати, а не чекати його.
зараз, зараз ми швиденько, так? Е, потім у нас буде ще більше часу. Я думаю, будемо повертатися до цього епізоду, будемо розбирати його, тому що справді цікава дискусія.
Ще більше будемо спорити.
Я просто до третього голу хотів повернути.
Так.
І до того, що там теж, так, ну, дія футболіста Зорі. От Тронтель і те, як він скидає головою м'яч назад.
Тронтель думав, що
Тронтель до Карабіна в першому не добіг. Ну, два кроки, це ж він не встиг накрити удар
Так.
Ні, ну він просто, просто не тут, якщо брати саме цей епізод, ось цей епізод, ну
Карабіна.
Що він хотів
просто непра... неправильне прийняття рішення і все. Ну він, як він хотів там на тридцять метрів головою скинути голкіперу, щоб це ж він, ну, не зупиняє м'яч і не катить йому в ноги.
головою.
Він хотів, щоб м'яч до, дострибав до воротарської площини, щоб голкіпер взяв в руки або хоча б там за межами карного майданчика і просто вибив його.
Ну, це миттєве рішення, думаю, доб'ю, да? От, от доб'ю, скину.
е, проблема в комунікації. У них чотири захисника грали іностранці. Як вони між собою спілкуються, ми не знаємо. Тронтель кричав, кричав Турбаєвський, що було між ними? Так просто наобум я тобі віддам, і в полупозиції получився воротар. Якщо він стояв би нижче, була б можливість догнати. Можливо догнати. А так все, він дає шанс йому перебросити.
Там, ну і Краснопір вирішує просто ідеально. Слово флеш-зоні, там головний тренер Руха вже.
Так, студія, поруч зі мною тренер, сьогоднішній переможець. Дуже гучно зараз у вас було в роздягальні, феєрія.
Ну, перемога, приємно, завжди перемагати. Але ми з цього не робимо. Зараз треба забувати це, рухатись далі. У нас вже в п'ятницю наступний матч, потрібно далі рухатися і готуватися до наступного матчу.
Попри розгромний результат, наскільки для Руху видався цей поєдинок складним?
Складний матч, Зоря хороша команда з хорошими якісними футболістами, багато якісних легіонерів. Звичайно, що для нас це був складний матч, як і будь-який в чемпіонаті. Для нас складний матч, але я дуже дякую хлопцям за... Ми зробили висновки з попереднього матчу, і я їм дуже дякую за ту роботу, яку вони проробляють, і як вони дотримуються установок тренерського штабу.
Сьогодні у Зорі було багато помилок у захисті. Це ви можете занести в актив своїй команді. Змусили суперника помилятись?
Ну, ми знали, як буде грати в захисті Зоря, тому, звичайно, готувалися до цього, знали, як використати їхні слабі сторони. У них дуже сильна група атаки в обороні, у них є, звичайно, проблеми, тому ми е, намагалися зіграти з наших сильних сторон, зіграти більш вертикальний футбол, більше створювати моментів, більше епізодів гри в штрафному майданчику, нам це вдалося.
У Руху дуже така коротка лавка запасних. Це морально трошки тисне на вас?
Ну, звичайно, що хочеться, щоб всі хлопці були здорові, але це футбол. Я сказав в попередньому інтерв'ю, що ми в будь-якому випадку ми здаватись не будемо, ця команда здаватись не буде. Хто би не виходив, одинадцять чоловік на футбольне поле. Я ще раз кажу, я тим хлопцям дуже вдячний, що вони виходять і в будь-якій ситуації гідно представляють наш клуб.
Вилучення Клайвера на цьому фоні ще трошки погіршить ситуацію кадрову.
Ну, звичайно, це молодий перспективний футболіст, він зараз по чуть починає вже грати в основному складі, і для нього ігрові години дуже важливі. Я не дивився моменту, но, але чи там була друга жовта картка, треба дивитися. Не хочу обговорювати дії арбітра, але він менше зіграє просто для свого росту, це, для його росту це погано.
Дякую вам ще раз перемоги. Студія. Ми чекаємо наставника Зорі Юрія Коваля.
Дякую, Мело. А ми чекаємо обговорення суперечливих моментів, тому що Віталій Пономарьов, зрозуміло, виграв, йому зараз не до цих моментів, але ми би хотіли поговорити про гру арбітра, про дії арбітра у кількох епізодах сьогодні, тому що нас всіх, ну, м'яко кажучи, здивували, ну, різні підходи в рішеннях. Я от зараз попрошу подивитися, показати ці моменти і на що ми звернули увагу. Перший момент – це пенальті, призначений у ворота Зорі за рахунку нуль нуль.
На початку матчу.
Так. Пенальті, який, ну, м'яко кажучи, недосконалий, <laughs> та, в тому плані, що рух Башича, коли він ну, б'є чи не б'є Дідика,
Ну, зараз з цього моменту ще так, а з іншого, ось з цього моменту ми бачимо, бачите, він, він його не, майже не зачепив, якщо, якщо взагалі
Рух, рух, да.
іде
він його не...
І гравець
боротьба.
І він, і він, да, і він хапається там за частину, за гомілкостоп, а там і, і близько удара по гомілкостопу не було.
руха сам, сам на впали б двоє, да, і попробуй розберись.
Я, мені, мені чесно здається, що там от мінімальний такий контакт, знаєш, по дотичній. Немає такого удару прям в ногу, а отак от просто по дотичній ледь-ледь.
Ну, ні, може, да, може по дотичній, але окей, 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 питання, о, е, арбітр, ось бачиш, ну,
Ну, от, да, от, от.
Угу.
по, навіть по дотичній, він, він його там, ну, може десь там трошки там, ну, подув на нього, окей, е, окей, ф-, атак-, атакуючий футболіст падає, він там може симулювати, не симулювати, е, в розрахунку на те, що буде пенальті. Пенальті ставлять, але в тебе є поміч, в тебе є вар.
Арбітр Олексій Деревінський мав на варі Віктора Копієвського.
Раз.
І вони разом, я вважаю, що вони разом тут поставили пенальті. Тому що якщо ти на вар, ти не бачиш пенальті, та, ти кажеш, ну, ну іди подивись, та, або кажеш, ні, там нічого, іди подивись. Давайте послухаємо головного тренера «Зорі», пана Коваля, і потім повернемося до цих моментів.
Так, зараз послухаємо пана Юрія. Мабуть, зараз будете багато говорити про помилки у захисті вашої команди.
Та ні, програє вся команда, не може бути захисники е, окремо, окремо півзахисники, окремо нападники. Тут є е, такий должен бути мужський розговор. І хлопці преподали урок мастеровитим футболістам, що вже порахували, що вони можуть на, обіграти стоячи цю команду. Тому не, не тільки захисники, не, не буває так.
Тобто це недооцінка суперника сьогоднішнього?
Ні, ні, я думаю, недооцінки як такової може і бути, тільки в, в плані того, що е, треба уважати суперника і е, працювати в відборі, а не грати тільки на чистих м'ячах.
А момент з призначенням пенальті. Дуже спокійно відреагувала ваша тренерська лава. Як зараз його сприймаєте?
У нас е, цей суддя два рази удалив Джордана, і тому к любым <laughs> коллизиям, которые могут быть в этой становищі, ми були готові. А що, ну, кричать, нам за, за нами бігав четвертий суддя і все казав, що ми не так, що скажемо, що ми провоцируємо карточку і так далі. Тому тут треба дивитись, тоді вже щось казати.
Зважаючи на роль наздоганяючого протягом поєдинку, як намагались змінити тактику, щоб зрівняти рахунок і далі вийти вперед?
Ну, звично посилити атаку, але не завжди і, і Не спрацювало. Тобто, то, що хотіли, не спрацювало. Казати, це вже не тема для розговору.
По Будківському коментар про його прихід і, власне, сьогоднішню гру.
На даний момент, на даний момент він вийшов дуже добре. Він, е, були моменти, було е, зі сторони його давлення, легше стало виходити з оборони за счет длинных передач. Тому оцінюю положительно. Ну, це не ключовий момент.
Я дякую вам. Успіхів в наступних матчах.
Дякую.
Студія Юрія, Юрій Коваль, його коментар до сьогоднішнього поєдинку.
Дякую.
Дякую флеш-зоні. Юрій Григорович згадав, що дві червоних Деревінський із трьох, які були у Джордана в минулому сезоні, вручив. А ми давайте подивимося на інший момент. Тому що, говорячи про цей пенальті, поставлений у ворота Зорі і який витягнув Турбаєвський, хочеться сказати і за інший момент, який стався десь всередині там, другого тайму на сімдесятій хвилині, коли Антюх упав у чужому штрафному майданчику.
Другого тайму, да. Да.
І якщо там пенальті, то чому не пенальті тут?
Будь послідовним. І все. Все.
Да, це що я, я також, я, ну, прям е, Миколаївич мене з, з язика зняв.
Будь послідовним.
Е, як, <laughs>
У мене мелофон.
Ну, рівень ось цього дотику, та?
як
Якщо там, ти кажеш, Влад, по дотичній було, то рівень
Рівно,
це, це, чи, ні, це
цього дотику.
рівнозначно.
чистий, чистий фол.
Да.
Е, а неважливо, де він знаходиться, в штраф, в штрафній площі чи не в штрафній. Якщо б це було не в штрафній, я впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, щоб він поставив фол і все, десь в центрі поля. Поставив би фол, все, віддав би м'яч Зорі, Зорі пішла б далі грати.
І він, і він бачить з трьох метрів це порушення. Він перед, перед собою бачить.
Добре, знову ж таки, Миколайович каже, правильно каже, треба бути завжди, я, я коли знаходився на футбольному полі, я завжди просив дуже тактично суддів, будьте послідовні, відповідайте за свої дії як в одну, так і в іншу сторону.
Так.
Не треба там комусь допомагати, комусь не допомагати. Бачиш, свисти, не бачиш, в тебе є допомога ВАР. Зараз також питання, є пауза, зупиняється момент. Ну, дограється момент, заграється, зупиняється. В тебе є пауза, є ВАР. Ти ставиш сумнівний, окей, був, не був, там, зараз хай там, я не знаю, там, якісь е, ВУАФ, там люди, комітети, да, вирішують, був, не був, там оцінку дають судді, окей, не питання.
Комітет, да.
Ми тут просто сидимо і спілкуємося з приводу цих моментів. Так якщо там, наприклад, не, не сто відсотків пенальті, ти ставиш, окей, ти там не посумнівався, не, не спілкувався з помічником на варі, тут те ж саме. Чому, чому помічники ВАР не втручаються в такі моменти? Ну, мені не, не, не зрозуміло.
Сто.
Не, може, не хоче.
Ну, навіщо, навіщо тоді ми, ми так...
Дух гри, я, я ж тут
Ми так,
Не, не хочеш зламати, да?
можна... Да, хоче зламати дух.
ми так, ми так, ми так просили всі, щоб на кожній грі був ВАР постійно, щоб він допомагав. Ну так ось вам, будь ласка, один суперечливий момент, другий суперечливий момент. Зараз ще ми е, підійдемо до моменту з червоною, з другою жовтою карткою гравця Руха, також суперечливий момент.
Да, да, давай ми підійдемо вже в фінальній студії. У нас буде велика, друзі, у нас буде велика студія по завершенню дня, де ми розберемо все, і суддів, і авторів хет-триків, і всіх, кого завгодно. А зараз ми переносимося віртуально у Кривий Ріг. В принципі, віртуально нам не складно це зробити. От Кривий Ріг, Кривбас, приїхав звідки? З Польщі, де грали домашній матч проти Бетіса. Матч кваліфікації Ліги конференцій, і це одна з головних тем перед матчем Кривбас-Інгулець. Ми будемо говорити про цей матч в контексті е, свіжості футболістів Кривбаса і того, що може їм Інгулець запропонувати.
Так.
Мені здається, просто якщо говорити про свіжість, тут, напевно, логічно одразу до складу йти, тому що ну, ця свіжість, вона буде помітна в складі, а кількості змін і, і тому подібних речей, просто, мені здається, треба одразу деталізувати для того, щоб розуміти, наскільки цей склад відрізняється від того,
І от склад. Ти тільки сказав, склад пішов.
Ну, Романчука вже нема.
який е, грав.
Конате, ну, Романчука була червона
Да,
Романчук, е, да,
картка.
я говорю так, по, по складу, типу по складу.
дискваліфікація.
Да.
Так, так.
Бізімана і Жан По в центрі поля, тобто не Вакулко, так, поруч з Бізіманою Жан По, очевидно, гратиме трошки вище.
Да, і в Кошице,
Ще одного інсайда Луньов. Твердохліб, Микитишин в старті, Кожушка в старті.
І Кожушка, да.
Так.
да, в Кошице, ну, з них в основі грав Стецьков, грав Дібанго, грав Бізімана і Луньов, по-моєму.
Біз, Бізімана.
А я сказав в Польщі, в Кошиці, в Кошице, я сказав в Польщі, так,
По-моєму, четверо.
Так.
Кривбас.
А, я, я думав, може, ти що знаєш, може, вони через Польщу їхали.
І, ну, і, і Кліщук.
<laughs> Ні, я знаю, я знаю, що Аріна Євдокименко точно в Кривому Розі, і зараз вона на прямому включенні зі студії.
Кліщук.
Це я точно знаю. І зараз готовий передати їй слово, так що, Аріночка, кажи.
А, так, вітаю вас, студія. Рада вітати всіх уже з Кривого Рогу. Швиденько пройдусь по новинам із таборів обох команд. А, нарешті за три тижні Кривбас повернувся додому. Добиралась команда із Кошица до Кривого більше доби. Повернулись вони вчора ближче до обіду і вже о вісімнадцятій тридцять мали вечірнє тренування, яке і було перед матчем. Ну, говорити щось про повноцінне відновлення команди, мабуть, немає сенсу, адже за двадцять два дні сьогодні Кривбас зіграє свій сьомий поєдинок. Тобто гра на три дні, одна гра в три дні, і це дуже багато насправді. По кадровій ситуації, на щастя, без травмованих, відновився вже повністю Максим Задерака. Він був на заміні у матчі з Вересом, проте на поле так і не вийшов. Сьогодні ж вже більше шансів у нас є побачити його у грі. І не допоможе сьогодні червоно-чорним Олександр Романчук, який отримав вилучення у матчі з Вересом. Якщо у нас буде час, то ми зможемо з ним у перерві поспілкуватися. Тепер переходжу до новин із гостей. Про них також можу сказати, що вони не встигли відновитись повноцінно. Про це мені сказав напередодні Василь Кобін, адже команда постійно в переїздах. Зазначу, що з початку сезону вони грали лише на виїзді. І найближчим часом, коли зможе Інгулець зіграти вдома, це буде матч із Чорноморцем. Проте лише за умови, якщо уже всі ремонтні роботи на новому домашньому стадіоні будуть завершеними. Тобто це не точно, що вони з Чорноморцем зіграють уже в себе на стадіоні. Також Василь Кобін зазначив, що вони не встигли відновитись через те, що от зіграли нещодавно кубкову гру, на яку вони добирались п'ятнадцять годин, п'ятнадцять годин туди, п'ятнадцять годин назад. Тож хлопці дещо втомлені. Проте, на щастя, для них Кривий Ріг близько, і команда сьогодні мала теоретичне заняття зранку, і вже потім по обіді вони виїхали з Володимирівки безпосередньо сюди, в Кривий Ріг, Прямісінько на гру. По кадровій ситуації то відновився вже Малиш. Далі відновлюється Гаджук, Сітало. Вони вже тренуються у загальній групі. Також Козиренко відновлюється і тренується у загальній групі. Ну і не зможе допомогти сьогодні Інгульцю Володимир, Володимир Вілівальді, який орендований у Кривбаса, і за умовами орендної угоди він не зможе сьогодні зіграти проти своєї, скажімо так, команди. Команди, проте він є біля нас і е, у нас буде можливість зараз з ним поспілкуватись. Е, хочу зазначити, що е, він досить вдало увірвався в сезон, не дивлячись на те, що це захисник, проте він уже забивав Поліссю, забив у кубковій грі і, напевно, Василь Кобін хотів би сьогодні на нього розраховувати. Тож вітаю тебе, Володимира. Е, у нас е, як тобі от грати в другій лізі, а потім забивати команді, яка грає у Єврокубках?
Вітаю вас також, дуже дякую. Ну, дуже радий, що вийшло мені забити в тій грі. Якось колись це потрібно було відбутись, і на наступний день після того голу я навіть не, не вірив, що мог забити той м'яч. Дуже радий, що приніс, що приніс гол своїй, своїй команді.
А за голосуванням УПЛ ТВ ти потрапив ще й тоді у символічну збірну туру. Чи очікував ти взагалі себе там побачити і які були твої відчуття?
О, так, я бачив, що ще попав у состав туру. Ну, забив м'яч, я, мабуть, повинен туди, туди, туди попасти. Ну, для мене це також було, було дивовижно побачити себе в тому составі. І я дуже радий, дуже радий, що так, що так повернулося життя моє.
І що ж, дуже дякую тобі, дякую, що до нас завітав. Тож, студія, передаю вам слово, тому що часу вже немає.
Умнічка.
Дякуємо, Арино. І Кривий Ріг зустрічає нас спекою і трошки переживаннями молодого захисника, молодого хлопця. В нього ще все попереду, і голи, і інтерв'ю, і підкати, і відбори. Я впевнений.
З таким темпом, я боюся уявити, скільки він забити в сезоні може. <laughs> Давайте до складу Інгульця. Так, Паламарчук у воротах, Мельничук, Дубілей на флангах захисту, Малиш, Шершень, центр оборони, Волохатий, П'ятов і Петько трійкою в центрі поля гратимуть, Богунов лівий фланг, атак, Білоцерковець справа, Козак на вістрі. Про Козака в першій студії говорили багато, я думаю, тут зупинятись не будемо. Просто скажу, що Дубілей єдиний, по-моєму, футболіст, який грав в основі в кубковому матчі. Так, так десять змін в стартовому складі, тобто ну, інша команда.
Ну, ось ця команда, яку ми зараз бачимо, це, можна сказати, по старту сезону оптимальна команда, оптимальний склад Інгульця. І, в принципі, я вважаю, що у них є непогані шанси дати Кривбасу сьогодні інтенсив. По Кривбасу трошки розібрали, та цікаво подивитися на Конате в центрі оборони, тому що це нове По факту обличчя для нашого футболу. І бачимо, що Кривбас більше залучає атакувальних гравців. Тобто мінус Вакулко, так, і в центрі поля виходить два інсайди, Луньов, Твердохліб. Ну, можливо, Жан По гратиме в центральній зоні, подивимося. Всі вони можуть мінятися позиціями.
Да, да,
Так.
Але він, ну, він грав на фланзі. Взагалі, Жан По, він виходив тільки на заміну, по-моєму, цього сезону.
Він вже, він вже, дивись, він як, він як козак. <laughs> Він, він, всюди, він всюди вже виходить.
Готуй графіку на наступний ефір.
Тут, так.
По ньому і по його позиціях. Ну, він, він, він на заміну виходив проти Бетіса, але на лівий фланг, я ще пам'ятаю, відзначав його, бо він дуже багато на себе брав.
Подивимося, чи справжній він козак.
Mm-hmm. Дуже багато там намагався щось обігрувати. Таке враження, ніби от хоче людина показати себе сповна.
Ну і ще раз нагадуємо, що це останній матч сьогоднішнього дня. У нас велика студія, де ми покажемо, розкажемо значно більше. Так, і у нас будуть і інтерв'ю, ті, які будуть і після цього поєдинку, і після попередніх поєдинків, ну і ще ті моменти, які би ми хотіли обговорити у студії всі в чотирьох.
Так, тому о, за скільки там, за дев'ять хвилин буквально починається матч. Ми говорили в день, та, і відзначали, що є шанси в Інгульця. Я думаю, що нічого глобально не змінилося за цей час. Так, Кривбас фаворит, Кривбас вдома. Тут головне, щоб без тривог. Оце от єдине, на що сподіваємося, так, що там нічого не затягнеться, що все відбудеться вчасно. І ми о восьмій зберемося тут і будемо собі спокійно говорити про майбутній матч. Тому зараз вас відправляємо, друзі, дивитися футбол. Спостерігайте за матчем Кривбаса та Інгульця. А по завершенню повертаємося в студію. Говоримо не тільки про цей матч, а про все те цікаве, що сьогодні взагалі в українському футболі трапилося.
І про судейство обов'язково, да?
Ні, або ні, обов'язково.
Не відпустимо цю тему,
Обов'язково.
Да,
да?
Ми, ті,
Не
да, да. Я...
ми тільки почали.
відпустимо.
Ми
Ми тільки почали.
<laughs>
записали собі, да.
<laughs> Добре, гарного матчу всім.
Да, да. Залишайтеся з УПЛ ТВ.